Вітаю, друзі! Ну що, я помітив, що Володимир Зеленський нарешті відреагував на вбивство Портнова, з яким співпрацював і він, і Офіс президента, і ще багато людей з оточення Зеленського. Ну і дивно було, що він так багато часу тягнув, ніяк не реагував, тому що все ж таки не чужа людина йому. Всі пам'ятають, як Портнов повернувся саме після того, як Зеленський став президентом, і допомагав йому будувати нову корупційну схему контролю за судовою системою. До речі, саме за це на Портнова і наклали санкції Сполучені Штати. Сполучені Штати наклали, а от Україна якось не спромоглася. Якщо врахувати, що санкції накладає Офіс президента, а саме через РНБО, ну, тоді питань немає. До речі, все ж таки реакція Зеленського з'явилася. Так, він відреагував своїм мовчанням. Але як красномовно це виглядає? Знаєте, після всього цього залишилося ще Портнова нагородити Героєм України. За що? Ну, хоча б за те, що на нього наклали санкції. Корупція, втручання в судову систему, продаж судових рішень, ну, те, за що його і тримав біля себе Зеленський. А ще можна нагородити за те, що коли він повернувся до України у 2019 році, то, до речі, знову нагадую, зразу після того, як Зеленський став президентом, а до того він не міг навіть з'явитися в Україні, бо був затриманий за злочини, а при Зеленському він став поважною людиною, інтегрований в оточення Зеленського і в судову систему України. Так от, після того, як це сталося, він став складати списки майданівців і тих людей, які негативно ставляться до Росії. Мабуть, для того, щоб потім переслідувати або передати ці списки росіянам, щоб вони страчували українців. Ну, до речі, Зеленський же це не засуджував, а якщо не засуджував, то, схоже, підтримував. А взагалі, мовчання Зеленського показує, що йому нема чого сказати, щоб зберегти обличчя. До речі, він так завжди поводиться, коли бреше, факапить, обіцяє нездійсненне або літає до Оману. Тут, до речі, нічого дивного. Але, дивіться, Портнова немає, а справа Портнова, а саме його схеми, його конструкції і всі його юридичні, скажімо так, історії, які допомагають уникнути відповідання корупціонерам, злочинцям і людям з оточення Зеленського, вони працюють. Сумніваєтесь? Зараз розповім один з кейсів. Дивіться, є така людина, як заступниця прокурора Запорізької області пані Наталія Максименко. Так от, вона була спіймана на хабарі, прямо на отриманні грошей. 40 тисяч доларів. До речі, вона вимагала ці гроші як одержання неправомірної вигоди за вирішення питання за зміну підслідності у кримінальному провадженні і забезпечення скасування арешту майна. Окрім того, записали її, як вона пропонує іншим також запропонувати її послуги, і не лише її, а й багатьох інших людей в прокуратурі області. Ну, зрозуміло, мафія, вона і є мафія. До речі, дуже цікаво, чи є в неї теж псевдоінвалідність, як у хмельницьких прокурорів, вінницьких та інших. Бо це кубло зрозуміло. Так от, її взяли на хабарі, САП каже, відсторонити її, суд погоджується, але далі найцікавіше. Вищий антикорупційний суд залишає без розгляду клопотання прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокурори про продовження строку відсторонення Наталії Максименко від посади заступниці керівника Запорізької обласної прокуратури. Знаєте чому? Тому що підозрювана, взята на хабарі, прокурорша Запорізької області мобілізувалася. Ну, 100% зараз Україна врятована, але не точно. Хоча точно, що це вже працююча схема для корупціонерів, яку реалізували саме за ініціативи Портнова. А, до речі, ще раз кажу, це ж не перший випадок. Найгучніший був з Насировим. Всі пам'ятають, коли його мобілізували, щоб він уникнув можливості, скажімо так, приймати участь в процесі. Найцікавіше, що він був мобілізований в, всі ж пам'ятають куди, так? В бригаду Генштабу. Поясню, бригада Генштабу – це структура, яку не просто створили для того, щоб вона була підпорядкована головкому, а головком Сирський, і це мені казало вже людей 10, особисто контролює кожну людину, яку мобілізують до цієї бригади. Навіть п'ятого підносящого, шестому підкладаючому. Всіх. Тому те, що пан Роман Насиров там з'явився, не випадковість. До речі, ще раз кажу, це окрема історія, але найцікавіше, що Насирова після розголосу звільнили з лав ЗСУ, демобілізували. А от з пані Наталією Максименко чомусь так не відбувається. Дивна ситуація. А ще близько 50 людей, САП повідомляє про це, з початку 25-го року скористалися цією схемою і мобілізувалися. Пані Наталя, за інформацією журналістів, мобілізувалася до Збройних сил України, а саме до 422-го окремого батальйону безпілотних систем. Окрема історія. Знову, така історія про мобілізацію може бути прийнята на вищому рівні. І знову, скоріш за все, паном Головкомом. До нього міг прийти тільки один, або зателефонувати. Це пан Татаров. Це знову тільки припущення, але, як завжди, у нас припущення мають підґрунтя. Особливо, якщо подивитися, що судді-хабарники, прокурори-хабарники і всі інші якось дивно почали мобілізовувати саме по одній й тій самій схемі. Кажуть, що не зовсім альтруїстично, кажуть, що не зовсім безкоштовно. Але знову кажуть, бо ніхто цим не займається. Але тут окрема історія, вона дуже цікава. А для того, щоб ви розуміли, ця прокурорша зараз буде номінально служити. Зрозуміло, що вона не буде ніде працювати з дроном. Зрозуміло, що вона отримає нагороди і отримає УБД. Зрозуміло, що вона повернеться потім до прокуратури і знову буде в тих самих схемах. Це все зрозуміло. І зрозуміло, що її зараз відмазують. Але, ще раз, це портновська схема, яка залишається діючою. І діє вона тому, що Татаров сидить в офісі президента, може зателефонувати або прийти до Сирського, а той відмовити улюбленцю Володимира Олександровича Єрмака і Портнова не може. Ну от якось так дивно. І, до речі, дуже цікаво, зараз уважно будемо слідкувати, як буде пані Наталія Максименко служити. Більше того, так сталося, що там є людина в цьому батальйоні, з якою я знайомий. І поки що вона мені каже, ця людина, що це імітація бурхливої діяльності, але УБД і нагороди пані Наталя отримає гарантовано. Слідкуємо уважно, дивимося, що буде, тому що ці схеми, вони ж не перші. До речі, для розуміння, чому так рятують пані Наталю. Ну, заступник обласного прокурора і заступник, але ні. Пані Наталя має відношення до рятування рядової Злати Некрасової. А, ні, вона ж не рядова. Це просто фільм був такий у Спілберга врятувати рядового. Кого там було, але не важливо. Важливо, що схема працююча. Хто така Злата Некрасова? Поясню. Це людина, яка була на гуманітарці в Запорізькій області. Це людина, по якій велась справа НАБУ, але потім цю справу для того, щоб завалити, передали в ДБР і завалили нормально. І зараз Злата Некрасова нормально так себе відчуває. До того, як вона починала займатися гуманітаркою в Запорізькій області, вона мріяла про відпочинок максимум в Залізному порту. Ну, інколи, якщо все складеться, в Кирилівці. Зараз вона мандрує в Бангкок, Сейшели, Австрія, ну, весь світ. Просто попрацювала на гуманітарці. Ні, це ж ніяк не пов'язано, всі ж розуміють. Чи навпаки, пов'язано. Бо якось дивно співпадає. До речі, для тих, хто не знає, пан Зеленський нагородив у березні 22-го року орденом за визначні заслуги. Трудяга. Окрема історія, що НАБУ, коли проводило обшуки, а це був ще раз кінець серпня 22-го року, тоді знайшли багато чого цікавого. Вони під час обшуку деяких чиновників в Запорізькій ОДА знайшли незареєстровану вогнепальну зброю, великі суми грошей і деякі дивні речовини, які нагадують наркотичні речовини. Ну, от так, нагадують. Але потім все спустили взагалі по гальмах. Великі суми, які чиновники не змогли пояснити, а печатки, які вони теж не змогли пояснити, чому в них є зброя і все інше. Але найцікавіше, що після цього дуже добре почувала себе голова гуманітарного штабу Запоріжжя Злата Некрасова та виконуючий обов'язків Запорізької міської ради, а одночасно секретар міськради, член партії «Слуга народу» Анатолій Куртєв. Після обшуку вони, правда, дуже, дуже хвилювалися і розуміли, що буде, але їх відмазали. Так от, знаєте, хто їх відмазував? Вгадали? Так, правильно. До цього має відношення Наталя Максименко. Про це кажуть мої джерела в правоохоронних органах і підтверджують, що саме вона дуже близька до виконання завдань, які їй ставили, і тому її рятують. До речі, не її одну. Але все це говорить тільки про головне. Портнова вбили, а схеми Портнова живуть. І їми добре користуються представники влади з оточення Зеленського. І якщо мені хтось скаже, що Зеленський про це не знає, давайте не брехати самим себе. Знає він це, знає. І тому мовчить, бо його все влаштовує. Тільки це не влаштовує Україну. Але ще раз, якщо ми пригадаємо, що Сівкович допомагав Зеленському стати президентом, Портнов допомагав будувати отаку залежну від Офісу президента судову систему, а Єрмак був помічником Бруса Тадеєва з партії регіонів, Гетманцев помічником Сівковича. Слушайте, а не забагато Ригів, а ще й Татаров, який був слідаком у міністра Захарченка, який зараз знаходиться в Росії, втік, а працював у Януковича. Не забагато, ні? То що я можу сказати? Ригівський реванш завдяки Зеленському відбувся. Але ж всі пам'ятають, що так буде не завжди. І схеми, які сьогодні протягують, завтра можуть закінчитися. Разом з президентством Зеленського. А колись воно закінчиться. Розумію, що всі хочуть, ті, хто по схематозу зараз йде, жити як Злата Некрасова, втікти за кордон, там мандрувати по Сейшелам, Мальдівам, Таїландам і всьому іншому, ну, замість залізного порту і Кирилівки. Але ж і у Злати Некрасової не завжди все буде так добре. Побачите. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і не забули підписатися. Дякую, що не байдужі, допомагаєте ЗСУ. Тримаємось разом і все буде Україна. Па-па.